Це мецо-сопрано Ірини Житинської, яку музичні критики порівнюють із Соломією Крушельницькою та Ірою Маланюк. Співачка часто гастролює за кордоном, однак тепер певна, що має бути саме у своїй країні.
Я приїжджаю і співаю благодійні концерти дуже часто в Україну, в Франківськ, я сама франківка. Ось. І м- тому що вважаю, що зараз номер один – це наша перемога і підтримка наших е, солдат. Це для мене пріоритет. І тому я роблю те, що в моїх силах, співаю, збираю кошти, роблю збори.
Із академічним камерним оркестром «Гармонія Нобілі» до Коломиї приїхав і художній керівник обласної філармонії Ігор Дем'янець. В місцевій філармонії вперше.
Я вернувся з, з передової, скажімо так, трошки послужив, скажімо, ну, треба все порівнювати. Ну, а зараз такий час, що самі розумієте, що будь-хто осторонь не може стояти. Оце рік і два місяці я там відбув. Приїхав, трохи, кажу, всім здивований, кажу, я не бачив цього залу, я вперше. І бачу, що цей фронт, культурний фронт, він також підтримується і, ну, скажімо, робить свою лепту, вносить свою лепту в нашу загальну перемогу.
Академічний камерний оркестр «Гармонія Нобілі» потішив всіх присутніх творами знаних композиторів Елгара, Масне, Лятошинського та Скорика. Художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук щойно повернувся із-за кордону. Каже, що виступати там добре, однак потрібно більше часу тепер бути в Україні.
Кожен на своєму місці має робити те, що може. От ми можемо давати концерти і допомагати Збройним силам, і ми це робимо. І це ось сьогодні вкотре буде благодійний концерт з такими сильними виконавцями, з зіркою світової опери і Іриною Житинською, нашою краянкою, вона з Івано-Франківська, так. І також прекрасний оркестр буде компонувати «Гармонія Нобілі» Івано-Франківської обласної філармонії.
А от Ірина Житинська каже, що зараз багато українських співаків відроджують славу української музики за кордоном.
Люба м, оказія – це дуже добре для того, щоб промовати українську музику. Вона завжди була в тіні а, російської музики, е, тому що м, її трактували як щось другосортне, дуже незаслужено. І зараз ми маємо такий момент, коли, е, коли ми маємо можливість, власне, показувати наш скарб, українську музику. І це дійсно, е, ну, це, це скарби, які е, треба лелеяти.
Тож благодійні заходи у філармонії міста над Прутом відбуваються практично щотижня. Адміністрація вже готує нові творчі зустрічі для коломиян та гостей міста. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».